Друзі, всім привіт! І сьогодні я хочу вам показати моїх перепеленяток. Я тільки що їх переселив отсюда. Е, це менші перепелятка. Я їх переселив, вони тут їли, ось о поїлка, е, ось о кормилка. Ну, це автоматичні, хто не знає, це їх використовують для курча, для індича, для такого всього. Тут лампочка у них є. Ем, Тут теж є лампочка. Так, е, ось кормушка тут е, усе є. А ну-ка, зараз буду уже зараз принесу більших. Ага. Ось. Більші наші перепелята. Е, ті їли десь час, ну я не засікав, ну довго вони так, с- е, так їли. Е, Ну, тут е, видно, можна зрівняти. Дивіться, які вони вже величезні у нас. Ну, вони щось почали їсти мало, дуже сильно мало, то що ті їли ось о, і щось не, не зовсім доїли. Нічого. Е, Там щось було із малесеньким перепел, ну, у малесеньких перепелочок е, щось там було із е, чорнесеньким таких, м, таким е, малесеньким. Е, що з ним було случилося. Я отак їх е, отак перекидаю е, ніжненько, так прям ставлю на пол. Тому що я бачив деяких відеоблогерів, ну просто ж я ж теж не цю інформацію про перепелів не знаю. Я бачив деяких відеоблогерів, е, ті, що м, просто беруть його, так знаєте, коли вони малесенькі, він з інкубатора, їх достають просто і кидають. Е, Ну я ж е, обережний більше з перепелочками. Ось дивіться, які в них уже пір'я, які вже крильця. Ось, а ну-ка. О. Ось, крильце. Е, вони зараз їдять, п'ють, тут.